Бажаю всім здоров'я. Слава Ісусу Христу! Народ, я в селі. Подивився на свою малину. Сьогодні заїжджав в магазин, купив карбаміду, щоб її підтягнути. То не малина, ото кропива. <laughs> От. І знаєте, що мені приходить, яка мисля в голову, що певне, що я в цьому сезоні зароблю на малині, як в наші, наших краях кажуть, як Заблоцький на милі. Дуже на те все схоже. До речі, саме підписники мені <clears throat> написали, як то той Заблоцький на милі заробляв. Я ту поговорку в нас в селі чую з дитинства. О, заробив як Заблоцький на милі. О, заробив як Заблоцький на милі. Але що воно означає, не знаю. А тут мені підписники розтлумачили, що це означає. Це означає, що був такий підприємець. Ну, кажуть, що він був десь в районі Почаєва, жив. <clears throat> За Польщі, звісно, певне. Так от, придумав він такий бізнес: купити велику партію мила, продати і заробити на тому милі. Ну і купив, а мило, ви самі знаєте, мило воно тяжке. Я говорю не про те мило, що зараз миєтеся, а про хазяйське, то ж тяжка штука. Ну, коротше, він нагрузив цілий віз того мила і віз десь на Почаїв, а там під Почаєвом велика дуже гора. І під ту гору не могли коні потягнути того воза з тим милом. І він собі думає тако: ага, значить, я візьму мило, вигружу, половина, половину під горою оставлю, вивезу на гору, там розгружу, потім з'їду знов заберу, виїду наверх і вже догружуся і по рівному поїду повним возом. Ну, значить, він наверху вигрузив мило, <clears throat> з'їжджає вниз, ні, точніше, внизу вигрузив половину, виїхав наверх, розгрузився, пустим возом з'їжджає вниз, ну десь він там в кущі те мило зложив чи що, а мила нема. Він бігом наверх, а наверху теж мила нема. Отак Заблоцький заробив на милі. Так мені розтлумачили люди за своїх майже п'ятдесят років. Я ж тепер знав, як то Заблоцький заробив на милі, по факту. Ну і бачу, що я так само зароблю на малині. Сьогодні в магазині я купляв добрива, то люди вже кажуть, що малина вже під цвітом і так далі. А в мене... Ні, я, звичайно, надіюся, я взагалі по життю оптиміст, а можна навіть скорше реаліст. Буду я її годувати. Я ще не годував її. Не годував через те, що вона ще замала. І є опасність спалити. Ну, це сьогодні, сьогодні е, купив карбамід. І будемо гатити по листю оприскувачем. Карбамід розбавлений, звісно. Е, ну, а потім, як трошки успокоїться дощі, бо вже кажуть, ніби ще з тиждень дощі будуть йти, а далі вже може буде засуха, тоді будемо розстеляти капельний полив. От я вже бачу, бачите, погризяний листочок, це вже, <clears throat> напевне, кліщ поїв.
Ну так, небагато. Хоча от тут теж надгризений листочок, бачите? Значить, малин, малина маленька, а шкідники все одно є. Ну, отаке во. Коротше, така от картина. До речі, чуєте? Іде гроза. Це там десь в районі села Катеринівка. Гуркає. Але <clears throat> хай гуркає гроза. Чуєте? Ніж має гуркати, так як гуркає в нас на сході. Мені прийшлося теж почути, як то кажуть, своїми вухами те гуркання. Бував я в тих краях, а бував я, от забув, як, не, як той регіон називається, ті міста. Ну, коротше, Херсонська. На, меж, на межі Херсонської і Миколаївської області. Е, от. То там отак само гуркало. Як в нас гуркає грім, там гуркало зовсім не грім. Так що малина, урожай, бур'яни, ціна, то все дрібнички порівняно з війною. Коб дав Бог, щоб вже похуче вона зупинилася. Дивіться, як гарно спрацювала та хімія, бачите? Оце, оце рижа солома, то в мене тут були такі курчі пирію, і вони глушили малину повністю. І бачите, як файно спрацювало, рекомендую. Суперова штука. Тільки от що я рекомендую, я вам не можу сказати, бо я е, брав на розлив в магазині е, ту хімію. Як вона називається на бутилці, хлопці написали, але я вже десь бутилку викинув. От, бачите, бачите, як посохло. Оце, бачите, е, пирій ви заглушив малину, що малини майже не було. Самий пирій. Бачите? От дивіться, теж воно. Ну, ще так само, якби ще так ще що кропиву. Але кропива то з родини малини, широколисна, то я сумніваюся, що можна буде щось чимось її попирскати. Але то вже таке, бачите, то вже ділянка стара. Тут малина вже років з усім приблизно. Тут вже розрослися всякі бур'яни, а ще, а ще оце років у двадцять другому році ми взяли сюди, вгатили на цю ділянку, ми вжарили сюди десять зілів СГшників гною. У нас тут є така фірма Мікоген. І з початку війни в них сильно врізалися замовлення на компост. І вони, значить, цей неготовий компост віддавали, фактично, ну, фактично віддавали його задарма. От. Ми платили тільки за доставку. п'ятсот гривень, всього-навсього коштувало п'ятсот гривень зіл, великий зіл того гною. От там е, Ота проріха, то був заїзд колись, то там все мені закидали гноєм хлопці. Ми той гній розвозили по полі трактором два тижні. Розкидали на радки. І що я вам скажу, толку з того гною ноль. А от бур'янів насіяв я таких, що ще тут не було. І, і думав, може, то я так нагосподарив, що в мене так бур'яни розвелися. Але говорив я з хлопцями там біля Кременця, Колядою, і він так, точно такі самі отзиви, як і я про, про той гній сказав. Пожалів, що він його купив, йому він вийшов ще дорожче, бо то, що тут, тут до мене везти буквально два кілометри через ліс по трасі, по дорозі, а, тут, а до Кременця п'ятнадцять кілометрів, ну може десять до його ділянки. О, це о. От така картина на малині. Капельний полив ми ще не розстеляли. Не бачу його сенсу розстеляти, в нас йдуть дощі. Кожен день, кожну сутку, кожну добу йдуть дощі. Ну, але ми будемо його розстеляти. Плануємо, плануємо. Хоча плануємо одне, виходить десяте. От таке во. От ще ноу-хау. Для нас, ну як то не ноу-хау, для мене ноу-хау. <clears throat> Вон, бачите, там свіжі горбочки там воно. Посіяв гар... е, кавуни. Зайшов в магазин, купив всіх сортів. Але уявляєте, торбинка насіння на кавуна тридцять п'ять гривень, а, а в торбинці п'ять зернинок. <laughs> Ну, казали, голландське насіння, голландські сорти. І я взяв щось вісім сортів, вісім торбинок різних. Оце я там посадив, попробую. Бо вторік мене е, земляки вгощали кавунами. А так як в мене в нирках камінчики, то треба камінчики тими кавунами гонити. Надіюсь, вони виростуть. Ну, триста п'ятдесят гривень викинув я на насіння. Точніше, не викинув, а вложив в насіння. От бачу сусіда там, бачите, ще траву не косив сусід. А що косити, як такі дощі, вона зогниє на сіно. Сінокос. І затягнуло так гарно. Їхав я з Кременця. От з Кременця йдуть хмари. І вон там над Катеринівкою гур, гуркоче сильно. А над Вілією поки тихо. Добре, бувайте здорові, родичі гарбузові. Будемо бачити. Коротше, то буде експеримент. Ми... Але що ж експеримент? Вторік була нормальна ціна, правда, було мало людей збирати. Позавторік ми тільки почали збирати малину, впала ціна і не збирали. У мене тут сусід приїхав, певне, років двадцять-двадцять п'ять, був в Португалії чи Італії, приїхав, можна сказати, на старость літ, каже, вже старий, ніхто не хоче на роботу брати, приїхав додому. Ну і з такою, знаєте, жилкою підприємницькою, мені здається, мені здавалося, що він взагалі е, Оце десь як в дев'яності поїхав за кордон, <laughs> так і в дев'яності вернувся, знаєте, такі, знаєте, замашки. Ну, коротше, до мене він звернувся консультуватись, хотів посадити плантацію малини. Ходив тут до мене, дивився, як ми її вирощуємо, я йому розказував. А як він побачив, що нема ціни, і ми її не збираємо, і нічого не, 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 не маємо з того, каже, та ну його, то малинок. <laughs> Ай, таке о. Ну, правда, з його походеньок був би толк. Він мало не висватав одну з моїх збиральниць. От. Ну, але щось з нього сватання не вийшло. Так само, як і з малиною не вийшло. Отака картинка. Коротше, бувайте здорові, все, йду я. Щось мене розболілася нирка. Треба йти пити таблетку.